Вітаю, колеги! Мене звати Яна Свердлюк, я старша методистка з англійської мови відділу методичної підтримки НУШ видавництва «Лінгвіст». Сьогодні хочу познайомити вас із новим курсом для учнів середньої школи, а саме Prepare Ukrainian Edition Grade 9. Це нова спільна розробка від видавництв «Лінгвіст» та Cambridge University Press and Assessment, авторами якого є Нікі Джозеф, Гелен Чілтон та Анне Робінсон. Prepare Ukrainian Edition для 9 класу повністю відповідає стандартам нової української школи та розроблений згідно модельної навчальної програми за редакцією Івана Зимомрі. У основі Prepare інтегроване формувальне оцінювання. 100% вчителів пілотних шкіл високо оцінили контент підручника та його компонентів. Короткі розділи, з яких складається Prepare, додають динаміки навчальному процесу. 20 юнітів згруповані у 5 блоків. Один блок – це 4 основні теми, що доповнюються секцією Culture з проєктною діяльністю, секцією Life Skills з проєктною діяльністю та секцією Review, що знаходиться наприкінці кожного блоку, із завданнями для перевірки рівню знань. Секція Language Skills допомагає практикувати 4 основні мовні вміння. Словник, граматика, додаткові завдання – все це можна знайти наприкінці підручника. Нагадую, що це спільна розробка видавництв Cambridge University Press and Assessment та Лінгвіст. Пропоную вам розглянути, як втілюється держстандарт та модельна програма на прикладі вміння сприймання усної інформації та письмових текстів іноземною мовою в умовах безпосереднього та опосередкованого міжкультурного спілкування в одному із розділів нашого підручника. Для цього ми використаємо блок перший. Як бачите, він складається з 4 юнітів, доповнений секціями Culture та Life Skills. Ми використаємо юніт третій під назвою Fun and Games. У розгорнутому змісті розділу ми з вами бачимо всі компоненти, з якими будуть працювати учні. Це секції Vocabulary, Reading, Grammar та Writing і додаткові відеокомпоненти. Також ми маємо особливу позначку GoUA. Вона стосується проєктної діяльності, що допоможе учням дослідити українські традиції, звичаї та культуру та поширити цю інформацію англійською мовою.
Як же ж на сторінках підручника відображається модельна програма? Згідно нашого виду мовленнєвої діяльності, очікувані результати включають в себе розуміння письмового тексту та пошук необхідної інформації в тексті, сприйняття прочитаного тексту, виокремлення інформації та аргументація свого вибору, та ідентифікація окремих фактів і те, що учні здогадуються про значення невідомих слів, виходячи з контексту. Серед пропонованого лексичного інвентарю ми маємо нашу основну тему розділу – це Fun and Games, тобто заняття спортом. В граматичному інвентарі ми маємо Present Simple та Present Continuous. Щодо видів навчальної діяльності, це розпізнавання докладного опису подій, що стосуються спорту, заняття спорту, різних хобі, здійснення пошуку необхідної інформації в тексті, висловлення ставлення до прочитаного і почутого, дослідження можливих рішень певних проблем та те, наскільки ті рішення, які пропонує учень чи учениця, є ефективними, і аналітичні навички. Ми бачимо, що розділ розпочинається із секції About You, яка робить ввід учнів до теми, створюючи певний контекст. Далі ми переходимо до роботи із секцією Vocabulary, де розвиваємо та закріплюємо словниковий запас наших учнів. І далі переходимо до роботи над секцією Reading, де на практиці застосовуємо здобуті знання. Секція About You дозволяє персоналізувати та присвоїти школярам нову лексику, адже ми знайомимося з нею з допомогою певного контексту, що створюється за допомогою відеоресурсів, які можна підсилити додатковим воркшітом. Це дозволяє здійснити плавний перехід до секції Vocabulary, де в подальшому ми закріплюємо вивчене на практиці. Після прочитання тексту учні працюють над його розумінням, працюють з деталями, а також використовують текст для покращення своєї вимови та вивчають граматику в контексті, що в подальшому створює передумови для індуктивного вивчення граматики. Ознайомившись із прикладами використання певної граматичної теми у тексті в частині Reading, наші учні переходять до роботи в частині Grammar, де працюють вже безпосередньо із граматичними правилами. Це і є основою для індуктивного вивчення граматики.
Це допомагає в подальшому ускладнювати практичні завдання, що в свою чергу розвиватиме аналітичні вміння та послідовність мислення і мовлення в школярів. Тексти на сторінках Prepare Ukrainian Edition для 9 класу мотивують до бесід. Вони природньо збагачують мовний інвентар школярів та мають цікаві питання у секції Talking Points, що спонукають школярів до мислення та комунікації. Сторінки Life Skills навчають учнів реальних життєвих умінь. Як, наприклад, тут це collaboration, тобто співпраця, та вміння працювати в команді. Секція Useful Language містить ключові слова та фрази, що прийдуть на допомогу школярам в обговоренні того чи іншого питання. Завдання у секції Project є інтерактивними і за потреби їх легко можна перевести в онлайн-формат для того, щоб провести опитування певної кількості людей, проаналізувати дані та представити їх як підсумок роботи з проектом. Формувальне оцінювання на сторінках Prepare Ukrainian Edition здійснюється за допомогою великого різноманіття вправ. Наприклад, в секції Vocabulary учні мають розглянути фото, обговорити їх, дати відповіді на запитання, прослухати розмови трьох людей між собою про різні види спорту, визначити, про який саме спорт вони говорять, та обрати правильні слова, щоб доповнити фрази. Таким чином вони закріплюють свій vocabulary. У секції Talking Points учні не просто аналізують текст, а мають можливість висловити свою думку, своє бачення тієї чи іншої ситуації. У блоці Prepare to Write учні мають зразки того, як можна працювати із завданнями для письма, та можуть їх використати як приклад. Секція Review наприкінці кожного блоку дозволяє комплексно оцінити знання ваших учнів за допомогою великої різноманітності вправ. Секція Culture на сторінках Prepare Ukrainian Edition дозволяє учням розширити свій кругозір через знайомство із культурою, звичаями, традиціями інших європейських країн. Секція Useful Language допомагає закріпити на практиці отримані знання, а Projects із позначкою GoUA та додатковими матеріалами, що знаходяться за QR-кодом, допомагають поглибити свої знання української культури та поширювати її серед однолітків з допомогою англійської мови.
Сторінки Language Skills допоможуть учням розвинути чотири основні мовні вміння за допомогою великої різноманітності практичних вправ. Секції Understanding the Task та Tips for Success допоможуть учням розібратися із метою та процесом виконання завдань та досягнути найвищих результатів. Сторінки Extra Activities стануть в нагоді вчителям, яким потрібні додаткові вправи для закріплення вивченого учнями. Сторінки Grammar Reference and Practice містять у собі граматичні правила з кожного юніту та додаткові вправи для їх закріплення. А сторінки Vocabulary List наповнені лексикою з кожного розділу підручника з перекладом. Важливою частиною курсу є електронний додаток. Знайти доступ до нього ви можете на сайті видавництва «Лінгвіст» у частині «Для учнів та учениць», натиснувши кнопку «Оберіть свій підручник». Оберіть 9 клас. Натисніть на обкладинку Prepare Ukrainian Edition для 9 класу. Натисніть кнопку «Е-додаток». Ви потрапили на сторінку електронного додатку до курсу, що знаходиться на платформі Всеукраїнської школи онлайн. Для отримання повного доступу до матеріалів додатку рекомендуємо зареєструватися на платформі. Нагадуємо, що знайти доступ до матеріалів додатку можна на сторінці сайту видавництва «Лінгвіст» в частині «Для учнів та учениць», а також за посиланням чи QR-кодом на обкладинці підручника. Серед матеріалів додатку ви знайдете аудіо та відеосупровід до підручника, лексичні картки на платформі Quizlet, граматичні ігри та завдання для розвитку вмінь письма на платформі WordWall, додаткові воркшіти для розвитку лексичного запасу ваших учнів та словник із перекладом на українську мову. Також серед ресурсів додатку є вже розроблені діагностичні семестрові роботи. Prepare Ukrainian Edition Grade 9 – це 20 розділів автентичного матеріалу, 5 секцій Culture, що доповнені матеріалами про Україну, 5 секцій Life Skills та 5 секцій Review. Секція Language Skills, що допомагає розвивати всі мовні вміння для ваших учнів, додаткові комунікативні та письмові завдання, словник, граматика та практика, список неправильних дієслів, аудіо та відеосупровід завдань. Prepare – це світова якість, що допоможе вашим учням досягнути найкращих результатів. Дякую за увагу!